Вітаю, колеги! Представляю до вашої уваги опорну картку з технологій для 7 класу з теми «Технологія виготовлення виробів із бісеру». Хочу зазначити, що особливістю технологічної освітньої галузі є практикоорієнтоване спрямування та реалізація змістового наповнення через залучення учнів до проєктно-технологічної діяльності навіть в умовах дистанційного навчання. Укладаючи картку та пам'ятаючи про особливості проєктування, про необхідність підтримки зацікавленості в учнів, розвиток їх пізнавальної, трудової активності та практичних навичок, комунікативних здібностей і здатності до спільної роботи в групі, опорну картку було наповнено тезисним теоретичним матеріалом та доповнено QR-кодами, що ведуть на YouTube-канали та Instagram-сторінки з майстер-класами, ознайомлюють з онлайн-інструментами, необхідними для створення схем, а також заводять на сторінку сайту технології з великою кількістю корисної інформації з цієї теми. Дана картка може стати стрижнем організації та проведення уроків, які відповідають етапам реалізації проєктної діяльності. Так, наприклад, на організаційно-підготовчому етапі проєктування пропонуємо учням переглянути відеознайомство з бісером, його видами, ціною та особливостями у роботі. Це допоможе зрозуміти, з чого почати і який бісер краще обрати. На конструкторському етапі учні можуть створити власну кольорову схему для бісероплетіння на зручному онлайн-інструменті Скіді. Вони мають змогу обрати потрібний колір і створити власну схему за своїм бажанням. Під час технологічного етапу учням в нагоді стане інстаграм-сторінка з доступним майстер-класом виготовлення виробів із бісеру. А для з'ясування поступу учнівства та забезпечення зворотного зв'язку доречним може бути самоаналіз результату роботи над проєктом у вигляді заповнення Google форми. Поряд з цим, саме завдяки узагальненому на картці навчальному матеріалу учні можуть самостійно опрацювати його в зручний для них час, працюючи асинхронно. Завітавши на сторінку сайту технології, покликання на який розташоване на картці, учні отримають чіткі орієнтири для виконання етапів роботи від початку до кінця, дотримуючись технологічної послідовності. Отже, застосування в освітньому процесі запропонованих і презентованих карток забезпечує візуалізацію навчального матеріалу, продуктивність технологічної діяльності учнів як в синхронному, так і асинхронному режимах роботи та допомагає робити уроки привабливими, цікавими та корисними для учнів. Дякую за увагу.